Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я тут доробляю свою клумбу, вже почала застеляти листям, туї чищу, так як уже у них почався хвоєпад і всередині є багато жовтої, жовтих хвоїнок, котрі дуже легко осипаються, і їх потрібно чистити. Ось так виглядає вже почищена туя. Там немає цих жовтих хвоїнок. І цією хвоєю, туї мої були здорові, я посипаю зверху, мульчую нову ділянку клумби. Також готую гортензії до зими. Ось цю гортензію я обрізала, експериментую на дві-три бруньки, подивлюся, чи вони будуть цвісти. Буду укривати і спостерігати на наступний рік. Тому що в цьому році гілочки були тоненькі, я їх не обрізала в цьому році, і на них не дуже наросли гарні пагони, багато старих гілок. Тому я все це геть обрізала, омолоджую кущик і надіюся, що наростуть гарні пагони в наступному році і буде кущик цвісти. Згадала, що вам обіцяла показати, як я буду обрізати, тому йду показувати. Ось цей кущ, він теж старий, загущений. Подивіться, скільки тут старих гілок. Через те, що я його минулого року не обрізала, молодих пагонів із землі майже немає. А як є, то ось такі якісь маленькі, незрозумілі. Тому буду обрізати теж кардинально. Листя я обрізала для того, щоб вам було краще видно. І ось ці, ось така гілка, вона їй вже, напевно, роки три. Внизу є гарні бруньки, вони повинні цвісти. Але я цю гілку обріжу повністю, щоб стимулювати ріст нових гарних жирних гілочок. Все маленьке теж обрізаю.
Ось ця гілка, бруньки немає внизу, аж на горі. Коли звідси почнуть рости, кущ буде розвалюватися, буде мати негарний вигляд. Тому я таку гілку теж обрізаю повністю. Всі старі ріжу повністю. Цвісти в цьому, в наступному році цей кущик, напевно, що буде погано, тому що бачу, що залишиться дуже мало гілок. Але краще один рік пожертвувати цвітінням, а потім уже не запускати і щороку оновлювати кущик. Ось ця гілка, вона дуже низько, вона буде клонитися, і також вона стара. Ріжу геть. Тут є брунечка, бачите, ось ця маленька така. Я її залишу. Гілки вже почали ну, дерев'яніти. Листочки я обрізала вчора, але був вітер і не мала можливості вам гарно зняти. Цю гілочку залишу і обріжу тут. А ось цю залишила. Це також обрізаю, воно і тут перетирається. Внизу є брунька, із землі стирчать декілька бруняк є, тому молоді пагони наростуть.
Тут є багато, багато бруньок. Ну, поки що залишу. Потім подивимося в кінці, що у нас вийде. І, можливо, це також приберу геть. Це на низ лягає. Обрізаю повністю. Ні. Залишу ось цю гілочку. Але вона буде клонитися, обрізаю повністю. На цій гілці бруньок немає. Ріжу. На цій бруньок немає. Внизу обрізаю. Бачите, бруньок ось тут немає. Вони починаються аж уверху, і то такі, ну, маленькі. Не потрібно шкодувати. На цій гілці ось тут є бруньки. Тому я обріжу на них. З цього куща майже нічого зараз не залишиться. Ось що у мене залишилось.
Декілька гілок. Всередині там є бруньки, там молоденькі, які пробудяться, наростуть гарні пагони, а на цих буде квітка. Декілька квіток буде. Кущ потрібно омоложувати час від часу. Чи вам так обрізати, ви дивіться самі. Я нікого не закликаю так кардинально обрізати. Ви мусите якось оприділяти по ваших кущиках. Цвітуть вони, не цвітуть вони, потребують таку обрізку чи ні. Тому що не всі свої кущі я обрізати буду ось так кардинально. Можна це зробити весною, але укривати всю цю масу мені не дуже хочеться. Весною це можна заживцювати, але я це зроблю тепер. Заживцюю на вулиці, наріжу живці на вулиці, прикрию листям і подивимося, теж буде експеримент. Вкоріняться такі живці, зажив... заживцьовані <laughs> восени, чи ні. Ось весь мій кущ. Цвів він гарно, квіток було багато, але він уже старий. Через те, що я минулого року його не обрізала, молодих пагонів, подивіться, немає, можна сказати, взагалі. Ось цей кущ, це Блаумайзе, я буду обрізати весною, тому що хочу взяти з нього живці. Багато з вас просять його, тому для того, тільки для того, щоб е, збереглися гарно живці, перезимували, і я з ними не мучилася зимою, краще буду живцювати весною. Обрізати буду такий кущ на старих гілочках. Ось стара гілка. Я її залишу. І на молодій одна, дві, залишу дві пари бруньок. Переважно цвітуть верхні три. Вона цвіла. Можна залишати з цієї зеленої маси три бруньки, але тоді кущ, він і так такий досить Гарний, великий. І більшого мені тут не потрібно, тому що він уже мені буде вилазити за межі клумби, на туї буде вилазити також, їм тут буде тісно. Буду тримати у більш-менш компактній формі, тому залишу дві бруньки. Молоді пагони, які виросли із землі, чіпати не буду, але їх, ну, небагато. Дивіться. І закінчується квіткою. Взагалі-то він не ремонтантний, але, якщо чесно, важко сказати, тому що є гілки, які виросли із землі молоді і цвітуть. Тому тільки обріжу шапки, зв'яжу і укрию. У мене ще є синя гортензія. Її я теж буду обрізати весною, тому що хочу взяти живці. Трішки поливаю. В вологозарядний полив ще рано робити. Але я їду, мене не буде тиждень вдома. У нас трішки суховато, і я вирішила полити, щоб, щоб рослина <laughs> була комфортніше їй. Розу прибрала, троянду. Мені вже надоїло, <laughs> якщо чесно, що руки постійно коляться. Вона тут цвіла красиво, але висадила сюди бересклет жовтенький. В центр покладу або кашпо своє лебідь. Цей бересклет заплете всю каналізацію і буде на такому ніби острівці пливти лебідь. Туди висаджу червоні, червону бегонію, вічно-зелену, і буде красиво. Або також ще може бути варіант, поставлю, у мене є білий велосипед, такий маленький для горщиків. Подивлюся. Така ідея. Ще у мене є ідея, дівчата, поділюся. Зимою буду плести горщики із ротангу. Ротанг я ще не замовила, приїду, зразу замовлю. Замовила собі тільки лопатку на AliExpress для плетіння, вона там набагато дешевша. Тому, якщо комусь така ідея когось зацікавила, підготуйте також матеріал і будемо плести разом. Всім гарного дня, до зустрічі!